Коли я правив свою першу службу Божу як священник, зі мною сталася така цікава ситуація. Знаєте, є такий звичай, що новосвячений священник е, уділяє перше благословення, так? Кладе руки на голову. І коли я правив свою, свою першу літургію, після того я вийшов е, в Стрию, в тому нашому храмі Успення Богородиці, нині то є цей катедральний храм, для того, щоб людей благословляти, люди почали на мене тиснути. Я бачу, мене тиснуть, я йду крок назад, крок, бачу, мене вже затискають у царські врата. Думаю, ще трошки зламають іконостас. Тут вискакує семінарист і каже до всіх людей: прошу всіх клякати. То був отець. Вся церква його послухала. Знаєте. Клякнули двома рядами, так, знаєте, як то в Галичині колись до причастя. Я тоді спокійно міг те благословення уділити. Як вони його послухали, його командного голосу я не знаю. Знаєте, ну, а сьогодні, бачите, так Господь Бог покерував, що він, що він відповідає за працю з молоддю тут, в Донецько-Харківському екзархаті. Правда я розказую чи ні?
Та дякую.
<laughs> Хочу вам найперше дуже подякувати, що ми приїхали для такої, для такої зустрічі. Знаєте, я тепер, коли відвідую різні наші єпархії в цілому світі, завжди, коли ми говоримо про ту програму, знаєте, порядок відвідин, я завжди прошу мати окрему зустріч з молоддю. То було так і в Філадельфії, і в Чикаго, знаєте, ну і очевидно, що в Аргентині, в Бразилії. Остання така зустріч з молоддю відбувалася в першу неділю Великого посту, в неділю православ'я в Тернополі. Ну а сьогодні я є тут разом з вами. Я дуже дякую, що така можливість мені надана. Я кругом, де не зустрічаю молодь, і завжди прошу в них дозволу, чи можна інших ваших ровесників із іншого міста привітати. Зазвичай мені кажуть, можна. Так що я хочу вас привітати з ваших ровесників, знаєте, з інших наших єпархій з цілого світу. Бо справді молодь у цілому світі є однакова, вона є дуже добра.
І мені дуже є приємно бути таким, знаєте, посередником між різними молодіжними структурами, організаціями, осередками, щоб якось так єднати воєдино майбутнє нашої церкви, тому що ви, ви є майбутнє. Знаєте, коли мене покликали бути єпископом, я майже цілий рік був наймолодшим єпископом у католицькій церкві. Я коли був приїхав до Аргентини, то, то до мене приходили спеціально, знаєте, з телебачення, щоб те, те чудо побачити, хто то такий є, знаєте. А потім, потім якийсь латинський єпископ в Румунії. Значить, е, тобто я завжди, завжди мене сприймали як, як, як наймолодшого, знаєте. І очевидно, що того, що має пряме відношення до молоді. Ну, а коли мова йде про нашу церкву, українську греко-католицьку, я по нинішній день є наймолодшим єпископом у синоді. Хоч владика Дмитро, це є перший єпископ, якого я висвятив на єпископа, знаєте, але він за віком є старший від мене. <laughs> Знаєте, і тому природньо, коли владики обрали наймолодшого поміж себе для того, щоб очолювати і синод єпископів, і нашу церкву, я відразу пообіцяв, що я намагатимусь в особливий спосіб, по-особливому звертати увагу на молодь і з вами спілкуватися. Чому? От давайте ми подивимося на нашу церкву за двадцять років. Ви будете тими, з ким мені потрібно буде ту церкву за двадцять років не тільки що добудовувати, але вести її вперед.
А старі помирають.
За двадцять років ви мусите перебрати багато відповідальностей в церкві. Не знаю, може тут серед вас сидять майбутні єпископи, майбутні священники. Все може бути. Знаєте? І таким чином, я хочу сказати, що сьогодні Господь Бог покликає до відповідальності за Його церкву саме нас, молодих. Знаєте, і тому я відчуваю своїм особливим завданням е, е, збирати нашу молодь, до неї говорити, щоб ми разом не боялися прийняти ту відповідальність, до якої сьогодні нас Господь Бог покликає. А то є відповідальність за нашу церкву, за ту церкву мученицю, знаєте, яку нам передали наші попередники ціною власного життя, ціною своєї крові. Дуже багато сьогодні часу можна почути про різного роду спадки, які хтось дістає. Так?
Ви знаєте, що таке спадковість, правда? Це те, що робить нас тим, ким ми є сьогодні, правда? Ми є українці, ми є діти цієї землі. Так само батьки часами дають в спадок своїм дітям те, все, що вони заробили протягом цілого життя, правда? Але найбільший спадок, найбільший скарб, який передали нам наші попередники, це є наша церква. Навіть коли хтось не має нічого, а має віру в Бога, він може здобути все. І я вам можу це посвідчити, знаєте, бо я бачив багатьох наших людей, які, скажімо, приїхали до Бразилії, до Аргентини, не мали нічого. Мусили вдома лишити все і приїхати на чужу, на чужу землю. Вони в руках не мали нічого, не мали багато у своєму серці. І вони у своєму житті здобули все. А коли хтось навпаки має в руках все, так, має, не знаю, гроші, якісь там можливості, батьки йому лишили гарну машину, велику хату, але він не має віри в Бога, він все стратить. Тому що він не буде відчувати ціни того, що батьки йому, йому передали. І тому, знаєте, є так важливо нам сьогодні пригадати про той величезний скарб, який ми з вами, як молоді люди, дістали від наших попередників, від наших батьків, дідів, прадідів. Це є наша віра, а відтак наша церква, за яку ми сьогодні з вами є, є відповідальними. І мені особливо, знаєте, приємно, що вас так багато сьогодні. Це так добре, що немає де голців пасти, як то часами у нас кажуть. То означає, що ви розумієте ту ціну того скарбу, який Господь Бог вам поручає. Знаєте, Христос казав до своїх учнів так: Царство Небесне є подібне до, до дорогоцінної перли, яку хтось знайшов на своєму полі. Тоді він йде і все, що має, продає, для того, щоб купити той клаптик землі і щоб та дорогоцінна перла стала його. То він розуміє, що та перла є багато цінніша, правда, від того всього, що, що перед тим він мав. Так само є і з нашим, з нашим життям. Християнська наша віра, та церква, про яку я говорю, яку я сьогодні десь так до певної міри представляю і в Україні, у світі, це є найцінніша річ, яку ми маємо. Це є та дорогоцінна перла. І тому ми не тільки повинні її зберегти, але повинні її приумножити, зробити її справді нашим багатством не тільки на сьогоднішній день, а теж і на майбутнє. Я більше не хочу нічого говорити, я хочу вас послухати.